Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок на 20 жовтня 2025 року. Остання чверть місяця Терезах. День місяця 29. Символ його спрут або ж гідра. Сказати, що 29-й місячний день відноситься до критичних місячних днів, це значить нічого не сказати. Це не просто критичний, це самий складний та небезпечний день, в який до нас можуть приходити самі страшні спокуси та випробування. Це день кармічної відплати та відкритого зіткнення із силами зла, день боротьби зі злом та перемоги над ним у собі та в світі. Не можна здаватися без бою або ж відмовлятися від участі в нім. Потрібно прийняти виклик, постаратися вийти переможцем у поєдинку із силами тьми. Ні в якому разі не піддавайтеся жалості до себе, не старайтеся заховатися в хворобу. Це день смирення і покаяння, і в цей же час він вимагає повної відповідальності за кожне наше сказане слово і за кожну дію. Це день тяжких ілюзій, вибачте, емоцій, коливань із однієї крайності в іншу, день меланхолії та депресії, коли нами оволодіває відчай. Не можна піддаватися негативним почуттям, відчуттям та емоціям. Краще перетворити 29-й місячний день на день боротьби зі смертю у всіх її проявах, будь то хвороба, расові упередження чи відкритий культ сили, фашизм чи сатанізм. Ну, в принципі, це одне і те ж. 29-й місячний день категорично не підходить для початку яких би то не було справ, особливо нових, оскільки всі починання будуть приречені на невдачу. Це відмінний день для генерального прибирання в оселі та для повсякденних господарських робіт. Єдиний вид бізнесу, якому припадає процвітання в 29-й місячний день, це клінінгові компанії, тобі ж фірми по прибиранню приміщень. У 29-й місячний день ми маємо всі шанси зустріти любов ілюзію і ті почуття, які заставлять нас страждати та мучитися, та не знаходити виходу із цього. 29-й місячний день категорично недопустимо брати шлюб, оскільки він ляже тяжкою ношею на все життя, а отримати розлучення буде майже неможливо. День зовсім не підходить для веселощів, для свят та застіль, оскільки Там, де багато алкоголю, там завжди великі неприємності. А іще дуже корисно на протязі декількох місяців поспостерігати, хто вам дзвонить та заходить до вас по власній ініціативі 29-й місячний день. Ну, це непрошені гості. Ваші рідні та близькі друзі не підлягають до цієї категорії. А ті люди, яких ви не ждали, не звали, і вони нав'язчиво приходять у цей день або ж телефонують, от, занесіть їх у чорний список, це енергетичні вампіри. Так що моліться і попросіть сили небесні, нехай захищають вас від таких людей, від таких непрошених гостей. От. Хвороба, яка розпочнеться в 29-й місячний день, може бути дуже небезпечною. От для кращого лікування бажано попостити зовсім без їжі, ну тільки на воді. Гарний день для того, щоб почистити організм без клізми. От. І не бажано робити внутрішньом'язові та внутрішньовенні ін'єкції, протипоказані хірургічні операції, а самим дієвим способом зцілення, лікування в цей день є молитва. І чим більше людей моляться за хворого, тим краще для нього, тим більше шансів на видужування. От. Величезне значення має також самонавіювання, от лікування таке, скажімо, ну, самовнушення. У цей день рекомендована молочна їжа. Від м'яса та від м'ясних продуктів краще відмовитися. А якщо ж у 29-й місячний день на вас навалились неприємності, не забувайте, що в цей день ми отримуємо свою карму у концентрованому вигляді, так що, можливо, нам воздасться за ті неблаговидні вчинки і негативні і погані слова, котрі ми сказали на когось або ж відносилися до себе ну, несправедливо, до самих себе не догляділи, не додали собі те, в чому ми нуждалися, що ми потребували. До себе також треба бути дуже уважному і шануйте себе, тому що перший лікар ви самі собі, і перший друг, і перший помічник – це ви самі собі. Любі мої, а я вас люблю. Я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.